По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайд.
Радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем. В студії для вас в проєкті «Інсайд» працює Віктор Мозалевський, а також я радий запрос-, був запросити і до, що до нас прийшов гість Владислав Філатов, виконавчий директор Вінницького регіонального відділення Асоціації міст України. Ви в нас не так давно були в ефірі, але, знаєте, була така важливість знову вашого приходу, знову, щоб ви розповіли більш детальніше про одну дискусію, яка зараз дуже гостро точиться щодо того, для чого у громади е, мають надалі надходити шістдесят чотири відсотки податок, податку на доходи з фізичних осіб, включаючи податок е, з грошового забезпечення військовослужбовців. Чому ця тема є наразі перед е, бюдж-, наступним бюджетним роком настільки важливою?
Доброго дня нашим слухачам. Я знову радий бути на радіо «Місто над Бугом» і поділитися думками і напрацюваннями Асоціації міст України, що стосується подальшого розвитку органів місцевого самоврядування, тому що, е, якщо ми кажемо про податки, які надходять в місцеві громади, це можливість їх розвитку, але ми зараз знаходимося в такій ситуації, коли в минулому році почалось крупномасштабне
Вторгнення.
вторгнення на, в Україну нашого супротивника. І зараз ми повинні вести мову не тільки про те, як ми будемо зберігати місцеве самоврядування, а про те, як наші класні збройні сили нам допоможуть зберегти місцеве самоврядування, і в тому числі про те, як місцеве самоврядування допомагає Збройним силам. Останнім часом, під час початку формування або початку роботи над формуванням державного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, Міністерство фінансів надіслало до органів місцевого самоврядування, до військово-цивільних адміністрацій свої думки, свої пропозиції, напрацювання, якими будуть бюджети, я буду казати про бюджети місцевого самоврядування, наші територіальні громади в дві тисячі двадцять четвертому році. І за рахунок чого ці бюджети будуть наповнюватися. В минулому році і в цьому році органи місцевого самоврядування отримували до свого бюджету податок на доходи фізичних осіб в розмірі шістдесят чотири відсотки.
Угу.
Практично це головна складова наповнення бюджетів територіальних громад. В ці шістдесят чотири відсотки входять в тому числі і ті податки, які сплачують військовослужбовці.
І іменно ті військовослужбовці, представники тих частин, які дислокуються на території той чи іншої територіальної громади.
Громади. Угу.
І вони тут живуть і проходять службу, якщо вони не в зоні бойових дій. Тут живуть їх сім'ї, діти. Вони мають можливість отримувати все необхідне від територіальної громади, де вони проживають. Тому і цей податок іде на те, щоб місто розвивалось, а мешканці отримували відповідні послуги від органу місцевого самоврядування. Мабуть, зараз дуже складна ситуація з наповненням державного бюджету. Великі кошти використовуються для того, щоб підтримувати Збройні сили. Про напрямки я казати не буду, тому що про одні можна казати, про інші не можна.
Угу.
Але гроші потрібні. І як один із напрямків наповнення державного бюджету, Кабінет міністрів, Міністерство фінансів запропонувало вилучити на двадцять четвертий бюджетний рік П Д Ф О із шістдесяти чотирьох відсотків П Д Ф О, які сплачують військовослужбовці.
Так.
І такий документ був надісланий в громади.
Це була, перепрошую, пропозиція.
Да, це mm-hmm. був як проект, як думки Міністерства фінансів. От ми думаємо, що треба так зробити. Чому зараз от ми про це кажемо? Тому що є контрольна цифра п'ятнадцятого вересня, коли Кабінет міністрів по законодавству повинен передати проект державного бюджету на слідуючий рік в Верховну Раду для початку його вивчення і обговорення. І разом з цим і йдуть е, складання бюджетів і в територіальних громадах. Е, дивлячись на те, що от така позиція була висказана Мінфіном, е, органи місцевого самоврядування, які представляють Всеукраїнські асоціації органів місцевого самоврядування, в тому числі Асоціація міст України, вони по законодавству проводять бюджетні слухання, обговорення разом з Мінфіном. Такі обговорення пройшли першого вересня, і Асоціація міст України надала свої пропозиції, як вони бачать формування бюджету на двадцять четвертий рік і необхідність залишення шістдесяти чотирьох відсотків. Я тут би хотів би сказати слухачам про те, що сталий податок П Д Ф О, який надходить в громади, це шістдесят відсотків. чотири відсотки вони з'явились в двадцять першому році, коли була дуже складна ситуація з нашою енергетикою і необхідністю підтримування підприємств теплокомуненерго. Тому що вони, не піднімаючи тарифи, залишилась в дуже великих боргах, боргах.
Але, але змушені надавати далі послуги.
Да, послуги надають, а різницю в цих тарифах повинна сплачувати держава через Кабмін, через Міністерство фінансів.
Угу.
І от Асоціація міст України запропонувала залишити ці чотири відсотки, тому що вони йдуть в громаду, органу місцевого самоврядування, а он практично більше даже, ніж чотири відсотки, які рівні кількості там гривень, надає допомоги теплокомуненерго для того, щоб вони могли надавати відповідні послуги.
Чотири. Угу.
І от е, таким чином Асоціація міст проявила свою ініціативу, свою наполегливість в тому, щоб от таким чином формувався бюджет на двадцять четвертий рік. І п'ятого вересня пройшло у нас засідання правління Асоціації міст України, де це питання обговорювалось міськими, сільськими, селищними головами. Там були і мери обласних центрів, і малих міст, і сіл, і селищ, які у нас входять в правління. І обговорюючи це питання, було прийнято рішення направити, направити звернення з позицією Асоціації міст України Президенту України, голові Верховної Ради і прем'єр-міністру України, де ми запропонували все це залишити, а для того, щоб, як кажуть, не обвинувачували органи місцевого самоврядування, тому що от на цьому етапі липень, серпень чомусь воно проявилося, що от органи місцевого самоврядування багато отримують, замість того, щоб допомагати Збройним силам, вони тут бруківку кладуть, там трамвайні колії роблять, там ще щось, фонтани будують. Але якщо проаналізувати, скільки зробило місцеве самоврядування для Збройних сил в двадцять другому — двадцять третьому роках, ми можемо коротко на цьому питанні теж зупинитися, я зараз про це скажу. І от е, Асоціація міст України запропонувала, от із того П Д Ф О, який надходить від військових, сімдесят відсотків залучити до створення так називаємого фонду оборони в кожній громаді.
Угу.
І е, додала до цього два законопроекти, які два депутати, законопроекти розроблені Асоціацією міст України. Ми звернулися до двох депутатів, які їх зареєстрували, тому що Асоціація міст України не є е, от, тою організацією, яка законодавчі ініціативи реєструє. А депутати це можуть. І вони наші два законопроекти зареєстрували. Що це за законопроекти і чому вони дають, да, дадуть можливість, якщо вони будуть прийняті, легально органам місцевого самоврядування надавати допомогу Збройним силам. Перший законопроект, він стосується змін до бюджетного кодексу, яким можна буде, по, по цим змінам можна буде легально надавати допомогу Збройним силам. Тому що от, чому я говорю легально і відкрито? Тому що є два напрямки, яким чином органи місцевого самоврядування можуть надавати цю допомогу. Перше, це цільові субвенції, які йдуть по запитам частин, но в державний бюджет, Міністерство оборони, а там вже йде розподіл, і питання, дійдуть чи кошти до цієї військової частини, з якої командир звернувся за допомогою там про дрони, про машини, там, про колеса там, і так далі.
Угу, угу, угу.
І цільові субвенції, в тому числі на конкретні частини, які є розпорядниками коштів. Командир звертається, орган місцевого самоврядування сесійно приймає рішення виділити цій частині таку-то суму грошей на то-то, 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 то-то. А потім гроші туди приходять, командування закупає, що йому там треба, або проводить якісь роботи, і орган місцевого самоврядування, представники можуть приїхати і подивитися, дійсно, чи так використані ці кошти.
Отримати звіт.
Да. Це цільові, як кажуть, субвенції, які можуть іти.
Угу.
Але органи місцевого самоврядування роблять все для того, щоб і зробити таким чином, щоб напряму частинам щось закупити. І тут виникає питання, можна легально це зробити чи не можна легально це зробити?
Зараз це можна легально зробити?
Реально ні. Тому що є контролюючі органи, які дивляться на те, як використовуються е, кошти. Вони йдуть на добрі цілі, але можу, можуть обвинити орган місцевого самоврядування, що він, ну, не цільове, це вже, як кажуть, закон порушено, да, неефективно використовує.
Дуже погано. Угу.
Але знову ж звертаються і просять командири частин. Нам нужны мавіки, нам нужны радіостанції, нам потрібні тепловізори, нам потрібно те, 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 те. І от одне із напрямків діяльності, що орган місцевого самоврядування знаходить можливість це зробити, а проектом закону, двох законів, які ми пропонуємо, це легалізовується. Перший закон дає можливість закупати для Збройних сил за рахунок органу місцевого самоврядування і передавати.
Угу.
А другий закон – це в бюджетний кодекс зміни. А другий законопроект – це внесення змін в закон про органи місцевого самоврядування, про місцеве самоврядування в Україні, де в делеговані повноваження включа, включався би пункт, що мають право надавати допомогу через те та те та те та те.
Угу.
І тоді питань взагалі ніяких не виникає в цьому питанні.
Владислав Філатов, виконавчий директор Вінницького регіонального відділення Асоціації міст України, в ефірі проєкту «Інсайт». Ми говоримо про П Д Ф О, така складна тема, але спробуємо людською мовою її пояснити, чому вона є настільки важливою. Скажіть, будь ласка, Е, є, я попрошу наших режисерів зараз увімкнути е, такий слайд е, для тих, хто буде нас дивитися потім в соцмережах. Е, перш ніж м, робити загальний висновок, е, як повідомляє Асоціація міст України за, за її даними, так, збитки сімсот п'ятдесят чотири громад від дії агресора у розмірі вісімсот п'ятнадцять мільярдів, мільярдів гривень. Так? І е, допомога, яка отримана муніци-, муніципалітетами з державного бюджету, вона складає лише шість, майже, майже сім мільярдів гривень для відбудови цих об'єктів.
Маленький відсоток.
Тобто маленький, навіть немає одного відсотка, нуль цілих вісімдесят чотири відсотка. Чи можна говорити, що м, ефективніша буде допомога саме йти з місцевих бюджетів? Ну, в принципі, цей слайд, так, ці, ці цифри про це говорять, що державна допомога, вона часто перекидається навіть на рівні місцевих громад і може навіть не в повній мірі, так, надаватися територіям.
Ну, якщо ми кажемо про допомогу держави, то у нас завжди виникає питання, чому дуже багато того, що держава повинна робити, воно перекладається на органи місцевого самоврядування, как би делеговані повноваження.
Угу.
Но делеговані повноваження, які не є повноваження органами місцевого самоврядування, повинні фінансуватися державою, Кабінетом міністрів, Міністерством фінансів.
Угу.
А от по цьому слайду ми бачимо, що те, що було зруйновано в громадах по території України, в першу чергу там, де йшли бойові дії, вони практично по трильйон гривень. А на те, щоб щось зробити з цими руйнуваннями, держава дала дуже-дуже малу частку.
Менше відсотка.
Тому от коли ми кажемо про, в тому числі і П Д Ф О військових, ми ж не кажемо, що П Д Ф О, якщо ми допомагаємо силам оборони, то це тільки от військова частина, куди ми можемо перерахувати гроші. А ведь е, потребує допомоги не тільки Збройні сили, це внутрішньо переміщені особи.
Угу.
Їх треба прийняти, нагодувати, розмістити, надати жилье, жилье це підтримати. Це, це перше. Ми після минулого року знаємо, що таке і яка важливість бомбосховищ. Від те, що робить Вінницька міська рада, створюючи необхідні умови для того, щоб наші е, школяри з першого вересня пішли в школу, а маленькі дітки пішли в дитячі садочки, садочки було, е, була яка вимога? Якщо немає сховища, немає і офлайн навчання. І от скільки зробила Вінницька міська рада, щоб створити ці можливості для того, щоб діти навчалися чи ходили до дитячого садочку. А від це теж за рахунок того П Д Ф О, яке отримуємо. І так от казати можна і про пільгове перевезення.
яке є у нас, наприклад, комунальний наш транспорт. Ведь це держава надала можливість певним категоріям громадян мати відповідні пільги. І вона повинна закривати бюджет нашого комунального підприємства трамвайно-тролейбусного, яке воно витрачає на перевезення пільговиків. А в першу чергу, хто зараз це робить? Це місцеве самоврядування. А за рахунок чого? За що? За рахунок того, що надходить П Д Ф О в бюджет, бюджет наповнюється, і ми можемо його використовувати. А ті пропозиції, які надходять від Міністерства фінансів, і зараз я можу сказати, що ситуація ще складніше може виникнути, тому що буквально вчора ми мали можливість познайомитися з сайтом Кабінету міністрів України, де було опублікована інформація про те, що Кабінет міністрів України розглянув законопроект, яким вносяться зміни до е, пункту шостого Бюджетного кодексу України, яким передбачається е, П Д Ф О військових вилучити у місцевих громад не з першого січня, тобто на двадцять четвертий рік, а вже з першого е, жовтня цього року. Ну, це законопроект, який розглянутий тільки Кабінетом міністрів. Після цього він йде в Верховну Раду, там будуть розглядати його профільні ті
Комісії.
комітети, потім буде виноситися на сесійний зал на обговорення. І на цьому етапі Асоціація міст України, так як у нас активна співпраця з нашими профільними комітетами, які зав'язані на органи місцевого самоврядування, ми, як кажуть, будемо далі відстоювати свою позицію, свою оцінку того, як ми повинні жити далі, як буде і підтримуватися місцеве самоврядування, і як ми будемо підтримувати Збройні сили. І, звісно, органи місцевого самоврядування – це та структура і кількість людей, яка в них проживає, практично все населення України, вони є мешканцями територіальних громад, які в двадцятому році провели вибори нові, вже на новій основі після проведення децентралізації, який процес у нас декілька років тримав. Асоціація міст України дуже активно в цьому процесі працювала. І зараз наше завдання зробити все необхідне для того, щоб те, що нам дала децентралізація, в першу чис-, в першому числі це поштовх для розвитку громад, для наповнення їх бюджетів, для можливості надавати, ну, найсучасніші, як кажуть, послуги своїм мешканцям. От над цим питанням ми будемо і далі працювати.
Дякую. Сподіваюся, що у вас все вийде. Владислав Філатов, виконавчий директор Вінницького регіонального відділення Асоціації міст України, був в ефірі проєкту «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». А, дякую вам, що прийшли до нас, що роз'яснили. Ну, в принципі, я зрозумів, в чому є проблема, в чому може бути проблема і який є вихід із цієї ситуації. А проєкт «Інсайт» продовжується, і вже за кілька хвилин знову повертайтесь до нашої студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайд.